Мою подругу киданули на розмитнення.
Блядь.
Саня, як таке може бути?
Що, що, що сталося?
Я мою подругу киданули на розмитнення.
А, знаю.
Да.
Дивись, розказую.
Ти чув таке? Ну.
Якщо ви купуєте автомобіль в Штатах, розмитнення рахується не тільки від виграшної суми, плюс аукціонний збір, друге додається тисяча шістсот доларів логістики.
Ну.
Тобто до розмитнення рахується половинку логістики. Завжди.
Угу.
Купили за десять тачку, аукціонний збір тисяча двісті плюс тисяча шістсот.
Да. Угу.
Не від десяти, там, а від майже там скільки, від одинадцяти вісімсот чи дванадцяти, зрозуміло?
Угу. А, он воно ж. Ну, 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 ну. Нахереть, да. А вона думала, що її кинули, типа.
Два... Вот, десять, е, м, ко-, дивись.
Ну це підожди, це вона собі думає, що її так кинули.
Ні-ні, компетентний менеджер для того, щоб занизити кінечну вартість автомобіля, рахує розмитнення від десяти.
Угу.
Ми же рахуємо від дванадцяти вісімсот. І звісно, що розмитнення помінялося там на триста, чотириста, то й п'ятсот доларів.
Угу. Угу, угу.
Тепер, коли ми скидаємо прорахунки, клієнт порівнює, він не бачить, що розмитнення не, не, недоопрацьоване, недораховане.
Да, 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 я поняла.
Кінечна вартість виходить там на п'ятсот доларів дешевше. Все, воно йде туди. А потім дзвонять до нас, давай порішаємо. А воно не рішається, бо це офіційний платіж.
Ну, воно не рішається, ну понятно. Понятно, ребята.
Треба дуже обережно вибирати, порівнювати, компетентно, дивитися і все.
Дуже обережно, дуже обережно. Ну, твої менеджери це об'ясняють чи ні по телефону?
Да, звичайно.
Все, ребята, звертайтеся до нас, компанія A_Dream Авто США.